Вітаю всіх, хто завітав до мене. Сьогодні я робитиму відео про парфумерію, про марку Marc Jacobs. В одному з відео я висвітлювала пробничок з цього парфуму і плуталася ще в назві. Сьогодні я прочитала, поцікавилася і трішки розкажу вам про цю марку Marc Jacobs, яка виникла в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році минулого століття. Це відносно нова марка, яка випускає одяг, аксесуари, сумки і в тому числі парфуми, багато в'язаного одягу. І історія виникнення була така невеличка вам, ну, цікавинка, можна так сказати. Історія виникнення цього парфуму зародилась так, що Марк Джейкобс, він взагалі знаходився в звичайній родині, жив, проживали вони в Америці. Сім'я дуже багато переїжджала з місця на місце, і це його, ну, вводило в стрес, йому було дуже важко ці всі переїзди, школи, навчання, зміна місця життя і так далі. Тому він вирішив залишитися зі своєю бабусею. Саме бабуся навчила його в'язати, як би не дивно це звучало. І дуже гарно в нього виходило в'язання, і так вийшло, що все-таки влаштувався він в престижну фірму, де в'яжуть, ручна в'язка, тобто робились витвори з ручної в'язки і успішно продавалися. І саме туди Марк Джейкобс влаштувався на роботу. Потім згодом він, накопивши капітал, відкрив свою фірму. Тобто це людина зі звичайної сім'ї, в якій було дуже важко з зв'язками, і вона розкрутилась, можна так сказати, з нуля. І виробляють там зараз на даний момент ця марка різні види жіночої, чоловічих аксесуарів, ну, тобто дуже багато чим займаються, в тому числі і парфумерією. Основна відмінність парфумерії їх від інших, від інших парфумерів, то це незвичайний дизайн флаконів, який проробляється, так як і у Lalique, там теж незвичайний дизайн, дизайн флаконів, проте тут є інша відмінність. Тут парфуми пахнуть якось класично, як то кажуть, багато хто по відгуках, я читаю, не тільки е, залишаю свої там, за свою думку, я читаю думки інших людей, от стверджують так, що флакони в незвичайному дизайні, звичайні парфуми в незвичайному дизайні, можна так сказати. І я погоджусь, там дуже багато різних таких ромашечок, квітів на флаконів. Зокрема, ось я знайшла цей пробничок Дейзі, Дейзі Віль, так?
І саме в цьому пробничку в мене завжди все випадає <laughs> з рук. Коли я роблю відео, в мене завжди все випадає з рук. Одну хвилинку. Так от, саме тут, ось в моєму пробничку, вам, думаю, буде видно, то незвичайний дизайн відрізняється квітковістю. Приблизно різні дизайни парфумів, флакончики, але там у них оці ромашки, різноманітні такі квіти, оці класичні, які малюють часто там в мультиках, малюють часто на якихось пано, там ще на чомусь. І виходить так, що саме отакі квіти різної форми флакончики, саме це їх відрізняє. А парфуми, так, парфуми дійсно класичні, немає тут великої складності такої і нагадують таку класику, класику, як кажуть, світового кіно, ну це не світове кіно, класику світової парфумерії. Ось сьогодні я взяла флакончик, позичила у моєї подруги. І е, я вам покажу саме флакончик від Perfect парфуму. Там є Perfect і Perfect Intense. У мене ось класична форма парфуму Perfect. Зараз я вам відкрию сам флакончик. Тут відрізняється чим, що бантон – це флакончик на тридцять мілілітрів. Там, якщо на сто мілілітрів дуже так всього там всяких таких біжутерій, можна сказати, на кришечці, дуже багато всілякої. Це я вам тильна сторона, ось передня сторона, можна так сказати, вибачте, оце передня сторона виглядає ось саме таким чином. Це тильна сторона виглядає, тому я сплутала, бо і там, і там є якісь наліпки такі. Це класична, тут е, блакитний бантик, у серії Intense там чорний бантик. І якщо на сто мілілітрів, там всього-всього-всього дуже багато. Що я вам хочу сказати, я вам затестую з вами разом, тому що навіть я його, можна сказати, що не тестувала. Для знайомства я його з вами затестую. Ну так, я згодна, що це звичайна класика в незвичайному флаконі. Більше про це нічого можна не сказати. Це, звісно, оригінал сто відсотків. сто відсотків тут ось присутній бачкод, все так, як повинно бути. Зараз я вам сфокусую. Ну, тобто, зрозуміло, да, що це оригінальна версія цього парфуму. Я вам так скажу, пахне ніжністю, пахне ностальгією за бившими. Так пахнуть бивші. Оце що я вам можу сказати. Бивші, як кажуть, чоловік це на зараз, чи хлопець на зараз, бивший це назавжди. Оце ця класика світової парфумерії, все, що можна сказати. Тут відчуваються ноти такі І ірису трошки я відчуваю, пудровості. Назва перфект це німецькою означає ідеально, класно, ну, ідеально, ближче до цього слова. Так от, можна сказати, що ідеально для простоти, оскільки я полюбляю, я вам покажу ще раз цю коробочку. Коробочка дійсно дуже красива, там котик намальований такий. Я полюбляю більш складніші парфуми. Тут намальований фрукт, ну, фруктові ноти тут відчуваються, але щоб так чутно дуже гарно було банан, то банан відчувається в інтенс-версії, не в цій, на жаль. Але такий ніжний, приємний аромат на кожен день можна використовувати на роботу в офіс, він нікого не задушить. Трішки шлейфовий, але такого мега великого шлейфу немає, оскільки це парфум більше про ніжність, це не про інтенсивний аромат. Ну і знову повторюсь, так пахнуть наші бивші. <laughs> Чому я цим асоціюю? Тому що не те, що тут ретровість, якась ностальгія, а саме така класика чогось того, що пішло дуже давно, але ми це пам'ятаємо. Це можна засоціюватись із цим парфумом. Це моя суб'єктивна думка. Звісно, ви можете висловити свою в коментарях, заперечити, сказати, що це дійсно гарно скроєний, ідеальний парфум. Я з вами скла-, скла-, ну, складу ту саму думку, оскільки я вважаю, що він дійсно гарно скроєний, цей парфум, і він має такий класичний аромат ностальгії, можна так сказати, але ні в якому разі не ретровості. Коли трішки ось вийшов уже у нас, трішки він розвіявся, то все-таки я схильна до того, що солодкуватість тут присутня, він краще буде на осінь, на ранню весну. Не дуже він пасуватиме жаркій погоді, по тій причині, що в нього є невелика така, ну тут немає свіжих нот, на відміну від оцього пробничка, що я маю, що я вам показувала оцей парфум колись уже, то тут є ноти свіжості, такої насиченості, яку, яку використовують у велику жару. А це можна, ну, якщо не жарко, якщо не жарко, то можна використовувати. Але хочу нас зазначити, хай подруга моя на мене не ображається. Все-таки він, ну, хто вибирає з гарним смаком класичні парфуми, той, звісно, його буде полюбляти. Ну, його можна використовувати, повторюсь, більше щодня, не так, щоб там на вихід кудись там, на таку вечірку, щоб тебе помітили. Ти будеш у ньому просто приємно пахнути, приємно пахнути так, як пахне жінка, яка обожнює класику.
Тобто жінка, яка любить щось таке неординарне, любить бути в центрі уваги, то, мабуть, все-таки вона утримається від використання парфуму. Тобто це на день, менше на вечір парфумерія, і парфумерія про ту ностальгію, про те кохання, коли там залишаються якісь мрії, якісь там спогади, щось у когось вийшло, щось у когось не вийшло в цьому плані. І так, коли його вдихаєш, особливо якщо ходив в цьому парфуму чи ходила в цьому парфуму на побачення, то саме так пахнуть наші бивші. Я маю на увазі всіх, тобто якось так. Використовуйте парфум, використовуйте парфумерію, любіть один одного, бережіть, не ігноруйте повітряну тривогу, не ігноруємо в будь-якому випадку. З вами була Ірина, цьом-цьом папа. Не забудьте підписатись на мій канал, хто не підписався, щоб не загубити мене. Можливо, все-таки зацікавлять вас мої відео. Цьом-цьом, люблю вас. Па-па.